Новини продовжують ефір інформаційного марафону. Для вас працюють журналісти «Фактів та Вікон». Шоста ранку. Про головне. Цієї ночі росіяни знову атакували Україну дронами. Повітряна тривога лунала у східних, південних та центральних областях. Про вибухи місцеві телеграм-канали повідомляли на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині, Дніпропетровщині та Кіровоградщині. Також неспокійно було в Миколаєві. В Херсоні двоє постраждалих. По Запоріжжю попередньо росіяни напередодні били керованими авіабомбами. Більше інформації від повітряних сил про наслідки атак буде згодом. Під час російських обстрілів на Запоріжжі постраждали двоє людей. В Оріхові поранений працівник Де Ес Ен Ес. Напередодні ворог поцілив еф пі ві-дроном по спецавтомобілю після ліквідації пожежі. В одного рятувальника мінно-вибухова травма і поранене плече. Він у лікарні. Інші надзвичайники не постраждали. Пошкоджене авто. Також учора росіяни травмували жінку у Приморському, вдаривши еф пі ві безпілотником по приватному будинку. Постраждалим надали необхідну медичну допомогу. Нікопольський район Дніпропетровщини під постійним вогнем окупантів. Напередодні росіяни атакували громаду упродовж усього дня. Під прицілом ворога був райцентр, а також Покровська, Мирівська та Червоногригорівська громади. Туди армія Російської Федерації скерувала еф пі ві-дрони та артилерію. Загалом понад двадцять п'ять ударів. Пошкоджені три багатоповерхівки, чотири приватні будинки, дитячий садок, агрофірма, магазин, басейн, господарська споруда, гараж, автомобілі. Понівечені також електролінія та газогін. Люди, на щастя, не постраждали. На Херсонщині росіяни продовжують атакувати місто еф пі ві-дронами та керованими авіабомбами. Ворог намагається бити по нашій логістиці. Водночас сили оборони теж не дають підняти голову окупантам на лівобережжі, зокрема і бійці тридцять четвертої бригади берегової охорони. Але захисникам вкрай потрібна автівка, і вони просять долучитися до збору. Реквізити на екрані. Морпіхи намагаються зменшити пересування ворога на лівобережжі. Великими бомберами мінують території, а також б'ють по їхніх укріпленнях. Кажуть, нині ситуація на ділянці складна. Ворог атакує не лише цивільний люд та соціальну інфраструктуру, але й полює за військовими автівками. Тож нині це нагальна проблема. Без авто дістатися на бойові позиції неможливо, тож захисники просять долучитися до збору. Без підтримки тилу вистояти у цій війні вкрай складно. До того ж, завчасно замінована територія – це насамперед збереження життя наших захисників. Ворог не зможе вільно пересуватися, накопичуватися чи обладнувати свої нові позиції.
Сира погода, і вони.
Вітання з сонячної Херсонщини. Ми тридцять четверта бригада морської піхоти України, екіпаж важких Б П Л А «Бомбер». Наш екіпаж займається дистанційним мінуванням та прямим ураженням нашого противника. Сьогодні ми потребуємо вашої підтримки. Нам потрібен автомобіль для безперебійного виконання бойових завдань. Слава Україні! Героям слава!
У суцільному вогні напередодні була і Донеччина. Ворог і далі намагається просунутися і активно обстрілює великі міста. Били по Покровську, Костянтинівці та Краматорську. Нинішній обласний центр, хоч від лінії зіткнення за вісімнадцять кілометрів, але потерпав і від еф пі ві дронів на оптоволокні. Ними окупанти атакували приватний сектор, обійшлося без жертв. Натомість ударним дроном росіяни поцілили по автозаправці. Там загинула знімальна група телеканалу «Фрідом», журналістка Олена Губанова, відома як Альона Громова, е, Грамова та оператор Євген Кармазін. Також поранень зазнав ще один спецкор телеканалу «Фрідом». Росіяни цинічно вдарили ланцетом, розуміючи, що ціль – цивільні люди. Це ще раз підтверджує, наскільки важлива і небезпечна робота воєнкорів на фронті. Щодня, знімаючи сюжети, звіти, вони ризикують власним життям, аби світ знав більше про російські злочини. І ворог б'є по журналістах так само, як і по військових, незважаючи на написи на бронежилетах преса і не дотримується жодних міжнародних конвенцій. Від початку Великої війни від російського залізяча вже загинуло сто дев'ятнадцять медійників, як українських, так і іноземних. Вічна пам'ять тим, хто заради професії та правди ризикує найціннішим – життям.
Альона, вона сама з Єнакієва, з окупованої тимчасово Росією території. Ось, і Донеччина для неї це не то, щоб рідний край, це рідне серце, це її душа. І зрозуміло, що їй хотілося побачити, як українські військові ставлять прапор в її рідному місті.
З Альоною Грамовою, це творчий псевдонім Олени Губанової, воєнкорка Анастасія Жук познайомилися під час повномасштабного вторгнення. Вони не просто разом працювали, але й дружили. Разом їздили у гарячі точки, знімали бої за Авдіївку, Вугледар, Курахове, Бахмут.
Коли Бахмут був з українським прапором, ми записували якийсь сюжет. Альона записувала начитку журналіста, і збоку постійно щось падало. Бах-бах-бах, бах-бах. І <laughs> Альона ніяк сама не могла записати начитку, ми постійно з цього сміялися, що збоку падає і нам заважають росіяни навіть записати сюжет.
Фільмувати війну Альона почала з часів ООС. Вона жила в Краматорську і щодня розповідала закордонній аудиторії про російські злочини на українській землі і показувала тих, завдяки кому Україна й досі стоїть. Її репортажі бачили глядачі телеканалів «Фрідом» та «Дом». двадцять третього року вона отримала орден княгині Ольги третього ступеню.
Ми просто лишилися голосів, які мовлять світу, бо Альона потрібно було англійською вмикалася і говорила, бо ми там теж мовимо англійською. Іноді, коли ти ну, дивишся її сюжети, дивилися, ти просто не розумієш, як можна лишатися такою світлою, такою натхненною і з такою вірою в перемогу.
Та з кожним роком працювати на фронті ставало все складніше. Війна виснажувала, і Альона мріяла змінити свій графік. Іноді працювати на фронті, в інший час займатися цивільною журналістикою.
Альона планувала переїхати в Київ, тому що в неї тут був чоловік, ось, і працювати вже в Києві.
Та росіяни ці плани зламали. Напередодні знімальна група Альони після неспокійної ночі приїхала знімати понівечену російським залізячем А З С у Краматорську. Місто вже зовсім не тилове, і щодня ворог його атакує кабами й дронами.
Коли вони знаходились на вулиці, був ворожий удар дрону, розбило автівку. На даний час відомо про двоє загиблих журналістів і одного пораненого, якого доправлено до лікарні.
По журналістській групі росіяни поцілили ударним дроном «Ланцет». І те, що ворог бив по цивільних, він добре знав, бо зазвичай ланцети працюють з розвідувальними дронами. Під час цієї атаки на місці, власне, і загинула Альона Грамова та її оператор Євген Кармазін. Він теж з Донеччини і всі ці роки фільмував війну там.
Вони завжди хотіли показати реальну правду про злочини Російської Федерації в самому епіцентрі бойових дій. І вони завжди хотіли, щоб у відповідь світ не мовчав. Третій наш колега у важкому стані, він наразі перебуває в лікарні. Ми впевнені, що лікарі зможуть зробити все можливе для того, щоб врятувати його життя.
У редакції обіцяють підтримати родини загиблих та допомогти пораненому колезі. Долучитися до збору можете і ви за реквізитами на екрані. Загалом же, за даними Міністерства культури, за час повномасштабного вторгнення від російського залізяччя вже загинуло сто шістнадцять українських та іноземних медійників. Альоні Грамовій було сорок три, її оператору Євгену Кармазіну – тридцять три. Олег Корнієнко, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Узгоджувати подальший план тиску на Росію сьогодні будуть на засіданні коаліції охочих у Лондоні. Деякі учасники приїдуть особисто, а решта долучаться онлайн. Президент Володимир Зеленський буде присутній особисто. Вже зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном, канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем і польським прем'єром Дональдом Туском. Скоординували позиції перед засіданням у Лондоні, обговорили наслідки російських атак на Україну та необхідність посилення П П О. Під час спілкування з європейськими лідерами президент України зазначив, нині є шанс закінчити війну та зупинити Росію. Для цього потрібно продовжувати посилення тиску на країну-агресорку, збільшувати підтримку України. Також коаліція охочих повинна фіналізувати гарантії безпеки якнайшвидше, адже це важливий елемент завершення війни. Прибуде на засідання генсек НАТО Марк Рютте. Він цього тижня був з візитом у Вашингтоні, зустрівся з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом.
It didn't feel right to me. It didn't feel like we were gonna get to the place we have to get to, but we'll do it in the future.
Тож, можливо, розповість про домовленості.
But.
Євросоюз не зміг ухвалити рішення про використання заморожених російських активів на користь України. Фінансова підтримка Києва на наступні два роки була у центрі саміту Євроради в Брюсселі. Єврокомісія пропонує надати її у вигляді позики на сто сорок мільярдів євро з активів російського центробанку. За задумом, Україна має повернути цей борг, коли Росія виплатить репарації за завдану шкоду під час війни. Найбільше застережень висловила Бельгія, однак остаточно рішення заблокувала Угорщина. Рішення відклали до грудня. Водночас лідери Є С підтвердили намір посилити обороноздатність блоку до дві тисячі тридцятого року. Вероніка Бойко продовжить.
Ласкаво просимо додому. Цими словами очільник Європейської ради Антоніо Кошта зустрічає президента Володимира Зеленського на полях саміту Є С у Брюсселі. Підтримка України, посилення обороноздатності Європи, конфіскація російських активів і нові санкції проти Москви – головні теми зустрічі. Уперше за довгий час Європейський Союз і Сполучені Штати діють синхронно. Слідом за санкціями Вашингтона проти російської енергетики, Є С також затверджує дев'ятнадцятий пакет обмежень.
This is a very
Це дуже сильний сигнал для Росії. Ми не раз говорили, що будемо підтримувати Україну будь-якими засобами і скільки буде потрібно.
Серед ключових рішень – заборона імпорту російського скрапленого газу частково через півроку, повністю з дві тисячі двадцять сьомого. Під обмеження потрапили два найбільші нафтові концерни Російської Федерації і понад сотня танкерів тіньового флоту. Також запроваджено повну заборону транзакцій із п'ятьма російськими банками, блокування криптобірж і обмеження співпраці з російськими спецекономзонами. Окремо заборона страхування російських суден, обмеження пересування дипломатів та санкції проти сорока п'яти іноземних компаній, які допомагали Москві обходити обмеження, зокрема з Таїланду, Індії та Китаю.
Дев'ятнадцятий пакет санкцій містить багато важливих пунктів, зокрема щодо енергетики та фінансових установ. Усе це спрямовано на те, щоб позбавити Росію можливостей фінансувати цю війну. Ми також дуже раді сигналам від Сполучених Штатів. Вважаю, це важливий прояв того, що ми діємо узгоджено.
Президент Володимир Зеленський називає пакети санкцій від Є С і США хорошим сигналом для світу. Закликає не зупиняти тиск на Москву, аби змусити Кремль платити реальну ціну за війну.
Коли ми наполягаємо на посиленні санкцій, то йдеться не лише про захист наших життів. Санкції обмежують російську воєнну машину, але вони також тиснуть на тих, хто має політичний вплив. Корпорації, найближче оточення Путіна, російські олігархи і всю державну систему. Тисячі впливових людей у Росії мають чітко відчути і зрозуміти, що Путін і ця війна – смертельна загроза.
Та разом з потужним тиском на Москву для перемоги Україні потрібна зброя. Президент закликає європейців надати більше систем П П О і змінити чергу постачання озброєнь, аби країни, які мають «Петріот», пропускали Україну першою. У час війни порятунок життів має бути пріоритетом, наголошує Зеленський, а ще закликає підтримати передачу Україні далекобійної зброї, зокрема крилатих ракет «Томагавк». І не лише від Сполучених Штатів, а й від європейських партнерів.
Закликаю вас підтримати все, що допоможе Україні отримати такі можливості, адже це справді суттєво впливає на Росію. Далекобійна зброя, зокрема томагавки, є не лише у С Ш А, а й у деяких європейських країн. Ми все ж ведемо перемовини з державами, які можуть допомагати. Далекобійна зброя може справді змінити перебіг війни.
А ще президент наголошує на важливості використання заморожених російських активів. Він переконаний, це механізм легальний та справедливий. Частину коштів Київ планує спрямувати на закупівлю європейської зброї, а частину на створення власного виробництва високоточної та далекобійної в Україні.
Я не впевнений, що я відкрию зараз щось нове. Е, є у нас чітке використання далекобійних можливостей українського виробництва. І саме ми задіємо далекобійні можливості українського виробництва. Від ста п'ятдесяти кілометрів до трьох тисяч кілометрів – це наші новітні можливості.
Конфіскація російських активів – найгостріше питання зустрічі. За підсумками саміту лідери Є С так і не дійшли згоди щодо того, як саме використати заморожені російські активи для фінансування допомоги Україні. Бельгія, де зосереджена більшість коштів, вимагає юридичних гарантій і солідарності.
У нас є три вимоги. Я хочу повного взаємного розподілу ризиків, тому що вони великі. Ми постраждаємо від величезних претензій. Ми хочемо гарантій, що якщо гроші доведеться повернути, кожна держава зробить свій внесок. Наслідки будуть не лише для Бельгії. І третя вимога полягає в тому, що кожна країна, яка має активи, діяла разом з нами.
У Є С вважають побоювання Бельгії зрозумілі, але діяти потрібно зараз. Є С готовий розробити механізм колективної відповідальності, щоб жодна країна не несла ризики самостійно.
Росія несе відповідальність за збитки, завдані Україні, і має їх відшкодувати. А заморожені активи, які ми маємо, стануть основою для репараційної позики Україні, щоб вона могла захищати себе. Це надсилає три дуже важливі сигнали. Один Україні, що ми підтримуємо її в самозахисті, інший Росії, що вона не зможе пережити нас, і третій Америці, щоб показати, що робимо дуже важливі кроки.
Саміт Є С підтвердив мету посилити обороноздатність блоку до дві тисячі тридцятого року. А ще європейські лідери підтвердили необхідність тісної співпраці з Україною та інтеграції в оборонну промисловість Європи. Вероніка Бойко, Факти, ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.